Саме на Красному полі зібралося чимало закарпатців з усіх куточків нашого краю. Дорослі й малі, жінки й чоловіки з прапорами в руках стояли на тому полі, де колись проливалась кров борців за свободу і незалежність.
Вони зробили все, що змогли. Притом зробили на совість. І тому всі покоління, які будуть, мають віддати їм шану. Тому я закинув свої справи, які в мене були, свої, так сказати, повсякденні, і рахую, що вшанувати їх пам'ять – це святе.
Ігор Савицький, як і багато інших, бачить, події минулого дуже схожі на ті, що наразі відбуваються в нашій країні.
Вони тоді пішли проти сили, яка переважала їм. Вони загинули, але вони зробили свою справу. Наші хлопці зараз, сімдесят п'ять років по тому, теж пішли, теж загинули, але вони своє виконали перед країною.
Небагато, але вони були серед присутніх. Ті, хто в тридцять дев'ятому році воювали або просто жили поруч з цим місцем. Когось нагородили, а когось вшанували посмертно.
Закарпатці так довго мріяли про свободу і гідність, що за порівняно невеликий проміжок часу, який їм відвела історія, намагалися зробити те, що за звичних умов роблять за десятиліття. А тодішні часи були надзвичайно складні. Світ знаходився напередодні світової війни. Захисники Карпатської України показали поставу гідності, бо не хотіли бути рабами на своїй землі. А в ці дні, коли твориться новітня історія України, Революція Гідності поклала кінець диктатури, сподіваємось, що назавжди.
Пан Василь був ще зовсім маленьким, але події того часу пам'ятає.
У тридцять восьмому году ще шестий клас закінчив, та був у нас командир січових стрільців, учитель. І я в тих пор усе за Україну. От я можу вам розказати пісні, а я віршом. Світить місяць із зорями, поправляють нам кайдани. Ви кайдани попукайте і Україні волю дайте.
За волю, мир та спокій в Україні, об'єднавши минуле і сучасне, молилися представники різних конфесій.
Різні конфесії, але все це ціле, єдине Закарпаття, Україна. І хотілося б, щоб цей символ і далі був у душах закарпатців, і далі був, об'єднував Закарпаття, об'єднував Україну, ніколи не був на тому шляху, щоб ми були різні, щоб у нас були різні думки, щоб ми молилися різним богам. Ми маємо молитися одному Богу, маємо любити неньку Україну, свою родину і будувати її далі.
Закарпатська молодь рішуче налаштована будувати світле майбутнє нашої держави, адже зараз воно знову під загрозою. Після промов присутні поклали квіти до меморіалу.